Поліцейські викрили мешканця Сумського району на зберіганні наркотиків у великих розмірах. У ході реалізації оперативної інформації працівники управління боротьби з наркозлочинністю ГУ Н П в Сумській області спільно зі слідчими Сумського районного управління поліції за процесуального керівництва окружної прокуратури міста Суми провели санкціонований обшук сорокашестирічного мешканця села Стецьківка, за результатами якого поліцейські виявили та вилучили близько п'ятисот грамів канабісу. Як попередньо встановили правоохоронці, зловмисник самостійно виготовив наркотичний засіб з вирощених рослин коноплі. Все вилучене направлено на експертне дослідження, за результатами якого буде вирішено питання щодо повідомлення фігуранту про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті триста дев'ятої Кримінального кодексу України, незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів без мети збуту. За вчинене зловмиснику загрожує до трьох років позбавлення волі. Досудове розслідування триває.